Патрульні поліцейські Сумщини за допомогою радара Трукам зафіксували і зупинили водія легкового авто, який порушив встановлені обмеження швидкості руху. Під час спілкування з керманичем інспектори виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння, тож запропонували пройти огляд на місці зупинки.
Дуйте, дуйте, ще, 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 ще.
Все. Якраз.
А аналіз?
Аналіз допуск 0,2. Якщо перевищує, то перебуваєте в стані сп'яніння. Дивіться, 0,45. В два рази перевищує.
Пройти огляд у закладі охорони здоров'я водій категорично відмовився, тож патрульні відсторонили його від керування та склали адмінматеріали.
На автомобільній дорозі Суми Київ Юнаківка екіпаж патрульної поліції зупинив автомобіль Mercedes-Benz, водій якого рухався зі швидкістю 103 км на годину, порушивши встановлені обмеження швидкості руху. Під час спілкування з чоловіком в нього були виявлені явні ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд, який він пройшов на місці зупинки, виявився позитивним та склав 0,45 проміла алкоголю, що в понад два рази перевищує допустиму норму. На даного водія патрульні поліцейські склали два адміністративних матеріали, а від подальшого керування його відсторонили.
Правопорушнику загрожує штраф 17 тисяч гривень та позбавлення права керування транспортними засобами строком на один рік.